Згадайте статистику, майже вісім тисяч островів, із них заселені людьми лише двісті. Звісно, що там їх багато, які не цікаві, там суто скелі, не ті там прибої, немає пляжів, там багато. Ну, все одно ще е, пару тисяч островів заселити із оцих восьми, навіть кілька сотень, якщо це. Там, от, коли, знаєте, літаком, це ж зараз літаю майже регулярно, там раз в місяць, я бачу, що коли хмар немає, типу, обана, там он такий острівець, там, там така краса, там. От, і тепер туди буде можливо такий конструктор Лего притягти в як, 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 якомусь такому одному якомусь контейнері невеликому порівняно. Так, і з тими сонячними панелями, і з усім разом поставити і там собі жити, то це ж прямо нічого собі. Це воно ламає і ринок землі.